Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Сильний і незламний у цьому його справжня сила. Володимир Семенишин пішов захищати Україну у перші місяці Великої війни. Виконував бойові завдання у Сіверськодонецьку, Лисичанську, Бахмуті та Часовому Ярі. Однак восени дві тисячі двадцять третього року внаслідок важкого поранення хлопець втратив обидві руки. Незважаючи на це, ветеран знайшов у собі сили творити. За рік Володимиру вдалося намалювати близько тридцяти картин. У Тернопільській загальноосвітній школі номер дев'ятнадцять організували його персональну виставку під назвою «Життя з вірою у перемогу».
Пан Володимир вклав в кожну з них свою душу, свою історію, адже з кожною картиною в нього щось пов'язано, якісь спогади. Е, я бачила картину, яка була намальована, був намальований птах з відкритими крильми. Тобто для мене це як ніби він відчув себе, арт-терапія йому допомогла відійти від цього, не опустивши руки, і він розправив свої крила.
Про пана Володимира я можу сказати, що це людина, яка малює серцем. Я надзвичайно вражена його роботами, де я бачу внутрішню боротьбу та боротьбу за Україну. Загалом я також насправді дуже вражена військовими, які, попри те, що вони втрачають кінцівки, проживаючи невимовну біль фізичну та моральну, знаходять сили у собі далі працювати.
Усі свої роботи Володимир Семенишин створив у стінах лікарні. Упродовж дев'яти місяців під час арт-терапії він викладав свої думки, емоції, цінності та переживання на полотно. Каже, цими роботами хоче показати людям, що навіть у найскладніші часи варто шукати те, що дасть сили рухатися далі.
Хочу донести те, щоб люди не знеохочувалися творити найскладніші моменти, бо, кажу, це був для мене дуже складний час лікування і в цілому відновлення. І знаючи, що кожна людина в своєму житті проходить важкі моменти в роботі, в сім'ї, в навчанні, хочеться дати, скажімо, такий якби поштовх, щоб люди не зупинялися, коли зустрічаються з труднощами.
Володимир Семенишин розповідає, на початку творчого шляху виникало чимало відмовок і сумнівів. Мені складно, зараз немає настрою, а чи варто взагалі це робити? Але попри це він не зупинився.
Кожна робота – це праця над собою, в першу чергу, тому що ти себе якби береш в руки, можна так сказати, і стараєшся зробити хоч щось, що ти здатний зробити, щоб не просто проживати день, лежачи в ліжку.
Також для учнів Тернопільської загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять Володимир Семенишин провів урок людяності. Каже, що це була дружня розмова зі школярами, під час якої він ділився своїм життєвим досвідом, відповідав на запитання та надихав їх на нові досягнення.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Зберегти культурну та історичну спадщину. У Тернополі на відреставрованій столітній брамі встановили вітраж. До його створення долучилася художниця-вітражистка Лілія Василько, яка родом із Тернополя, але мешкає у Львові. Дівчина розповідає, що від задуму до реалізації знадобилося півроку.
В червні я розпочала роботу, роботу над ескізуванням, над вивченням самої, самого періоду сецесії. Мені було цікаво, що, власне, яка кольорова гама вітражів була, яка орнаментика, що було притаманно, що не притаманно. І вже потім на об'єкті я вже підбирала саме скло, колір скла.
Мисткиня намагалася якомога точніше відтворити деталі та правильно підібрати кольорову гаму, яка відповідала періоду, коли вітраж був на брамі. Основним завданням для вітражистки було вдало поєднати всі елементи та водночас зберегти історію.
Тобто, якщо ви звернете увагу, він такий, як переливається, ніби як перламутром. Це сучасне скло вже, це скло, яке покривається певними металами, і воно при варінні е, відбувається свій процес, і він виходить такий перламутровий. Тому я хотіла його застосовувати, щоб його видно було, цей вітраж з вулиці, а не тільки з під'їзду.
Найважче у роботі, ділиться, було підібрати кольори скла, аби вітраж мав належний вигляд. Лілія Василько каже, щаслива, що мала змогу долучитися до відновлення історичної спадщини, адже у час Великої війни це надзвичайно важливо.
У нас дуже страшний ворог, який нищить нашу націю. І хто ми такі, щоб ще самі внутрішньо нищили свою, своє місто, свій вид. Ну, в Європі навпаки це все відновлюють, намагаються якось це так осучаснити, щоб воно не дуже вибивалося з загального виду міста. І ми теж маємо це робити. Ну, не, не через те, що в Європі так робиться, через те, що це наша історія.
Організували створення вітражу волонтери проєкту «Брами Тернополя». Учасник ініціативи Захар Дябло розповідає, під час реставрації брами майстер помітив, що раніше на ній були вітражі або скло з гравіювання. Тому волонтери вирішили знайти того, хто зможе вдало відтворити початковий вигляд.
Зазвичай це були нумерації будинків, от, такі робили. Тому е, після того, як вже відреставрували таку саму браму, ми вирішили е, знайти майстра і відновити, е, ну, відтворити такий, скажімо, вітраж, який би міг бути в цій брамі.
На вітражі зобразили номер будинку, а саме цифру одинадцять. Захар Дябло каже, художниця працювала безкоштовно, довелося заплатити лише за матеріали. Це зробили з донатів, які проєкт збирає на реставрацію брам.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.